Наші любі гості.
Вітаємо всіх благ.
Як то кажуть в народі, Назар,
Хай тебе Боже любить оберігає.
Дякую.
щоб твої гроші було, щоб як німого не було.
Що тут таке ви притягнули?
Будеш, курва, м'ясо мав де жарив.
То капець. Сідайте.
Юр, але ти казав, що ти зі мною до кінця.
То пізніше.
Що пізніше?
Коли нікого не буде.
Вже кінець? Наливаємо, наливаємо.
Пацани, стоп! Секунду! Ну, а ви готові йти до кінця?
Так.
Давай. Юра! Ні,
Закрий його морду! Ну він, він зараз на...
ви всі готові йти до кінця?
Тут на слабо не возьмеш нікого.
Дивися, я не готовий, бо зараз п'ять хвилин і кінець. Нащо нам такого кінця? Ні, не готовий.
Брачку.
Чекай, я тобі скажу, коли.
Ромко нас вигнав з сауни, каже, чекайте, зараз я тут все гарно зроблю. <laughs> І пішов. То вже четверте відро. Де-де-де.
Ви думаєте, що я смію? Я вам правду кажу.
Ти зараз всю воду з басейну вичерпаєш.
Старий, блядь, зараз прийдеш і скажеш. Потім мені то все скажеш.
Добре.
То буде ще окреме відео.
Закривай комору, бо зимно.
О!
Не кричи, все нормально.
О!
Та не кричи!
Ой!
Будьте хлопами, отак би погода така, як восени.
Холодно, ні?
О, кавалерка, вони жарко, вже ледве сиджу, а вони кажуть, зимно. Я тебе сьогодні зможу піздець. Німець тобі такого не робив. Я тебе так. І себе трошки, себе трошки, потім чуть тебе, і чуть-чуть себе, і тебе, і себе.
Дайте, дайте на камінь, дайте трохи жару, блядь.
Рома, Рома закінчує! Я ще шубу зимову взяв. Я, я то робив, ту воду носив. Зараз люди будуть думати, що я хуй наробив. Зимно.
Чекай, бо потіє.
Ти не знаєш, таке сауна, старе.
А, я. На.
Що ти, що ти? Забери руки, дихай! Легенями.
І так, давай, раз.
Раз, раз і на матрас.
А та ні, не відкриваємо двері, тримаємося в хаті.
Що вже тут? Дай води, Ром.
Дивіться, він в футболці, в джинсах,
Я, я, я даю під кінець її.
Дай води.
в кросовках і каже, дай води.
На, хочеш, маєш, курва, ну тобі.
Льонь, дихай. Дихай, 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 дихай. Назік, знімай, то для здоров'я, дихай.
Давай.
Дихай, здоров'я, легені. Повні легені, затягуй ротом.
Та ви б легень вже.
Затягуй.
Я по-карпатськи. Ай, трошки, ще чуть-чуть.
Ой, Боже, які ви хлопці красавчики.
Чуєш, Сірий що, здихає чи що?
Ой, як добре. Ой, як добре.
А скажи, що тобі тяжко дихати, Назаре?
Мені тяжко трохи дихати, дай воду.
Дихати, набри.
То ти вийшов?
Ромко, дай води, бо... Дай, дай.
Зараз пхни ще трошки, бо ти там ближче біля виходу ходиш.
О!
То люди хочуть води. Шапка зверху, щоб не пекло в потилицю.
Все, кавалерка, він так накоптив, от його наш коп...
Тут тебе не пече, правда?
Ні, там ні.
Ти можеш.
Не давай більше.
Беріть, діти божі.
Ні, ти більше.
О, мені це подобається. Я себе відчуваю банщиком, ти мені роблять те, що я кажу.
О.
Де мій рушник пішов?
О, так, понамочуйте там. Тому гріха нема.
Та ліпше, ніж на сухо.
Ні, ром, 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 ром. Ні, не то, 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 вже, то вже перебор.
Я йду за водою, я принесу.
То перебор.
Я принесу ще. Слухай, ти мені розказуй, як банщик.
Ні, то, то, вже, то, вже, то вже всі заповіді забороняють.
Сонце, Льоня. Я вже тут.
Всі заповіді банщика то заповідають робити, розумієш, то того не можна.
Пішла медитація.
Погнали, баньку.
Я йди, що ти воду.
Баню!
Ще на плитку ляжу, бо...
Старий, де ще зі мною баню?
Та ну,
Так, всі, всі подихали?
після тої бані сі можна за апостолом Петром.
Тепер, хлопці, до води дозволяю.
<laughs> Дозволяю.
Да. Добре, давай, перший, другий пішов. Я з вами, не думайте, що я сам буду. О, бачите, кавалерка, я не дуру.
А давай сальтом.
Я не вірю.
А чо, сальтом? Давай.
Ну, ну, мужчин, кашки то, ну.
Легонько.
Льоня.
Ні, я не хочу. Ні, ні.
Ні, ні, не можна.
Ром, Ром.
Я ж раз показував. Всі лікарні закінчили.
У мене шість і два мотор.
Старий, тобі за дві години на поїзд.
Та мені взагалі
А як на бокс поїдеш?
тридцять два літра на сто.
А ні, та за ним поїзд приїде сюди, ні?
Кавалерка, після баньки ми вийшли. Труп. Ще один труп, Ромік.
Який труп.
Ти, ти, ти ж всі тримаєш?
Льоня! Ми п'ємо?
Братела.
Старий, сотку наливай.
Легко.
Ми з тобою один на один.
Легко.
Давай.
Сергій, вставай. Ні? Хочеш спати як покупаний, ні? Що?
А, ти чим раз ліпше?
Вже, в нього, в нього зуби як старої кобили, ні?
Він... Ні, він після бані він збилив страшне.
Все. Ти такий, та якби голодомор пережив. Юрко такий, та якби голодомор пережив.
Ми його відгодуємо. Зараз вже
Я його підготую, все нормально.
Ромчко до, до, Ромчко до пива віскаріку. Ромчко, Ромчко, оп. Чікс.
Робили, не робили.
Оп. Дивіться, як він тягне щиту воду, як щиту воду.
Ні,
Ножики ховайте.
Ромчко!
Назик!
А?
Ура! Ура!
Хорошо.
За Назика! Ура! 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 Давай, Леня!
Йо.
Я чуть-чуть.
А ти вже йди спати.
Ти не п'єш.
Що?
Нормально?
А я
Що ти не випив? Ну,
А! Ні! Подивіться, люди!
Ти цокнувся з пацанами і не випив.
Ну, а, ну, а я о, тако знімаю. О, о, то я розумію, хлоп. О!
Не, я думав, що в нього епілепсія.
Ромчко, Ромчко, Ромчик. Оп. Ромчику. За ваше здоровечко.
За кавалерку!
Давай, Мар'ян.
Та людина є реально кончена. Подивіться. Дебіл.
Анекдот. Кум кума. Кум кума питає, каже, куме. Каже, а ви пробували таку жінкою, але при світлі? Він каже, ні. Каже, попробуйте. Ну і десь проходить десь дві неділі, зустрілися знов тих два кума. І каже, куме, що ви там пробували з жінкою при світлі? Він каже, ти знаєш, пробував. Каже, так що, яка вона груба, то все, так що видно. А діти як це тішили?
Є душа компанії. Але ми ж п'яні в дим. Ромч! Ще сотка п'є, ні? Гуляла квіти, збирала в саду, гуляла, квіти збирала, кого не била,
з тим загуляла,
в саду гуляла, Майки. Що?
Але типу він щось має до Діани. Це є факт.
Щось, щось та й має.
А, я Юрко напився, вже ригає. Але типу, якщо він ригає, хтось має допомогти.
Ну, яка баба хоче хлопа, який ригає, ні? Баба хоче хлопа, який...
You're so funny, guys.
Вообще,
You're so funny, guys.
Е, What is your не понял?
It's okay. Don't worry.
It's okay.
Коротше, він, він... Ми йому дали, ми йому дали кличку Петро. Він типа з Нігерії, але типа, ну, він, ну, коротше, він Вася добавить нормальну водку і щось там танцює під українські пісні, він навіть не шарить, що він танцює.
Майки, this is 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 fucking okay?
What does it say?
You drink vodka with me?
Yeah, yeah,
Yeah,
yeah, yeah.
Drink vodka with whiskey, it's okay.
Водка and drink водка, віскі плюс пиво.
Yeah, we can drink, we can drink all night, all day. It's no problem.
Окей, окей, no problem.
No problem.
Ну, я...
Окей.
All go sleep, but me.
Я все одно ніхуя.
Where are you from, bro?
I'm from America.
Я...
America?
Yeah.
What are you doing in America? Meet, meet підлога?
Я...
Короче, він з Нігерії насправді, він типа, ну, короче, нігерієць. Але просто, типа, біла мама була, того він білий. Все нормально.
Так, все файно. О, я все, я все попадаю, Яна. Оп, Янка. А то ще піяк є.
Старий, він хреста витягнув.
Ну, о, то вже все.
Я теж витягнув.
Він, Ян.
Він як ксьондз.
Хто? Подивись.
Православний править.
Е.
Я У П Ц, Український патріархат.
It's really cool.
Чи?
It's really cool.
Диви, диви. Це, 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 цепка як, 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 як ксьондза.
Давай нападай.
Ромчу?
Yeah, for sure. You're right.
Що?
П'єм?
Ні.
Ні? Майки?
Майки за...
Ле, let's go!
Yeah, we can go drink and some all night. It's okay, don't worry.
Додому. Кавалерка, я вже п'яний. Гамно, гамно. Чекай. Оп, Янка. О, а ну? А ну, до дна? Десь вона, вона п'є, вона має, вона має здоров'я страшне.
Хорош! Ще раз! Молодець! Ти що робиш?
Будь ласка, я прошу, я прошу, будь ласка, я, я благаю, Владик, Владик, Софія, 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 дай руку, дай.
Ти що робиш?
Ромко!
Ще щось цікавіше запропонуй, і я тебе потягну.
Ромко! Я тобі дам Мар'яну, будь ласка, будь ласка, будь ласка,
Давай, вилазь, вилазь!
я, я ненавижу їх, бики, бики,
Тебе спасли.
Але хто тебе спас?
бики галімі, я, ви всі, я,
Хто тебе спас?
А я?
я вас люблю, будь ласка.
Акуратно.
Два, три.
Ну ви демони.
Але ви демони.
Тому розплетена коса, а я любила тільки тебе, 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 за Назіка всім.
Давай. Давай. Ой, ти, ти молодець. Добре, що ти зупинив ту пісню, бо то...
Мене ледве витягнули, брат там все зафільмував, правильно?
Я теж тебе витягувала. Я тебе теж витягувала. Я теж витягувала.
Все буде в телезі, братва. Все буде в телезі.
Я тебе теж витягувала.
Але ми вже спустили воду, там вже нема ні.
Є одна, вона.
Бо вони мене то...
Ні. Побач? Спочатку потім витягувала.
Поняв?
Ні, ні, він, він сам що це.
Юр, хватить.
То з його слів. Не приглядає, а доглядає.
Та Юр, три, випий!
Як, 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 як?
А я кажу, що ти брат.
Ну я теж так думаю.
Назік! Юра п'є.
Давай.
Ой. Ой, зараз Яна будеш туалет мила. А воно зараз буде ригало.
Ей, Янка, ти сьогодні нічого не миєш.
Кавалерочка. По, по чуть-чуть, по чуть-чуть пишемо для вас, бо тому що.
Що Назар? Що, теж, теж такого з локтя.
Та?
Так, теж такого гарного з локтя.
На тобі колу. Чорну воду.
А дай йому коло маєш, тобі Ромка дав.
У мене є сушка.
За тебе.
О!
Пень!
В першу чергу хочу подякувати тобі і всім твоїм близьким і твоїй милі, що ви нас тут зібрали. І навіть от, блін, раді того, щоб почути слова німого, бо він і так німий, він не говорящий. Він так заговорив і такими словами, що після нього нема чого додати. То я тобі бажаю, щоб здійснилося хоча б половина з того, що німий не бажав. Бо якщо все це збуде, то ми на другий рік навіть не будемо мали за що випити. А за тебе, Назар.
Братику.
Все, брат, дякую тобі.
Ви не знаєте просто, як в нас починалась з Назіком історія. Як ми познайомились, з чого він мене підняв, він мене контролював багато в чому.
Ні, ні, то...
І ви то, ви то не будете знати, а в нас то може ті буде це, і в майбутньому ми кожен своїм дітям розкажемо, з чого все починалось і з чого все закінчиться. І дай Бог, я пам'ятаю і Софії поступки, любі. Софія реально, що ви собі розуміли, Софія приїжджала, це було десята, одинадцята вечора, Софія олів'є готувала, макарон з тушонкою, я сьогодні...
Борщ варила.
Да, борщ, макарон з тушонкою, олів'є, і, коза- і казала до мене, німий, на це тобі від душі.
Щоб ти не був голодний.
Да, і я гацько колись поступав там перед Назіком. Я пам'ятаю, ну це дебільно, але я вважаю то, що якби не, за...
Я жартую.
не Назік, то може мене би і не було. Ну, типа, в моменті, не в тому, чи я би народився, а в іншому моменті. Тому що ми з Назіком дофіга чого перейшли, і дякувати Богу, реально я вдячний Богу, що Назік попався на моєму шляху. І він, як би його не замахував, типу робив херню, що інша людина би сказала, та йди, все, ти за- замахав, Назік все рівно пере, е, перенервувався, знаєш, яке є оце нерви, перенервувався, але казав, давай ще раз, давай ще раз. І він розумів то, що не кинув, так як якийсь лівий, а він до кінця тягнув і витягнув.
Знаєш, я, я дивись, я, бо е, німий вже подякував Богу, то все, ми всі якби під Богом, але е, дякувати долі, що нас всіх звела разом.
Ото від душі, брат. Все.
І е, разом ми е, якась сила, ми, ми щось можемо зробити.
Так.
Е, і е, допомагати німому, то допомагати німому. Але наскільки я знаю, що е, ми разом можемо допомогти не тільки німому, а ми допомагаємо, бляха, набагато більше. І десь е, хто в темі, е, та, той, той знає, е, кому ми допомагаємо, що ми робимо. І то все е, стартануло з Назара, бо він як, е, як голова то, то, того всього. Він би того не знімав, то б люди навіть і не, і не бачили, і не знали. Е, декому то там собі думають, що то пафос е, для підписників, для ще чогось. Але е, от, подивіться на німого, на щирі слова, і ви зрозумієте, що то все не просто так. Дякую тобі, твоїм близьким, і е, дякую за те, е, що ви робите.
Дякую вам.